Падало вот сюда, здесь стоял э, домик э, детский, падало вот на, на землю, вот на эту горку, падало куда только возможно.
Про такі наслідки зведення будівлі одним із сусідів на вулиці Лабораторній розповідає місцевий житель Сергій Сідельников. Будівництво триває десять років. За цей час двоповерхова недобудова перетворилася на п'ятиповерхову. Чоловік каже, в його помешканні через будівництво утворилися тріщини, адже відстань між оселями чотири метри. Аби припинили роботи, він у дві тисячі чотирнадцятому разом з іншими сусідами подав позов до Жовтневого районного суду, але результату це не дало. Власник же, розповідає Сергій, давно з ними особисто не спілкується.
Це Голов'янко Максим Анатолійович. А з двадцять другого року він е, якимсь чином е, взяв у допомогу слав- словесних братів Каснерів, які известны у нас в городе по многим строениям, которые вот, проблемные строения. И они помогли ему оформить, зарегистрировали как пятиэтажный дом.
Після цього, розповідає Сергій, подали скаргу до Мін'юсту і там анулювали реєстрацію, а управління державного архітектурно-будівельного контролю міськради заборонило будівництво.
З метою усунення виявлених порушень вимагаю виконати вимоги припису, а саме привести об'єкт у відповідність до вимог чинного законодавства, будівельних норм, стандартів і правил шляхом перебудови будівлі.
Але сусід, каже чоловік, все одно відновив його у дві тисячі двадцять другому. Оселя Володимира Перова також неподалік. Каже, до початку робіт попереджав сусіда-забудовника про порушення норм. Потім пропонував чоловіку залишити лише два поверхи та прибрати балкони.
Когда была возможность сделать компромисс, на компромисс не шли. Есть заключение специалистов У Д Б К, а то, так как здесь, видите, какая конструкция, каркасная. То есть нельзя перенести стенку. То есть надо просто сносить его. А потом уже разрабатывать новый проект, его согласовывать и строить заново все.
Будівельні роботи тривали у дві тисячі двадцять другому і під час повітряних тривог, згадує сусідка Анастасія Сідельникова. Також з недобудови падало каміння та інструменти.
Одного разу виставила дитину спати у двір у візочку, і е, зверху перелетів молоток. Е, я встигла дитину до цього забрати, але якщо б він заспався довше трішечки, міг би бути жахливий випадок.
Під час зведення оселі, каже ще один сусід Микола Линик, виникали конфлікти із будівельниками. За словами чоловіка, вони часто шуміли після двадцять другої години та не реагували на зауваження.
Тут і скора, і поліція, то що там впав, строїтель понапивали, він впав, скору визивали, забирали. Забор пішов, від тяжесті пішов, почав лопатися все.
Плитку, то, що ми два рази перелажуємо там. Ну, все за свій счет.
За роз'ясненнями конфлікту ми звернулися до власника недобудови Максима Голов'янка.
Я цю забудівлю е, була продана іншому власнику по генеральному дорученню. Та я ще номінально, я по, по документах, я є власник. Я тільки отримую якусь інформацію, коли мені там приходять чи повідомлення якісь там на моє ім'я, ну і, і все.
Коли продав недобудову та кому, забудовник не уточнив. Зараз, розповідає Сергій Сідельников, вони виграли дві апеляційні справи проти свого сусіда, але він подав касаційну скаргу до Верховного суду. Сергій каже, хочуть знесення п'ятиповерхової оселі та не заперечуватимуть, якщо офіційний власник перебудує її з дотриманням всіх норм. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдивін, Олексій Коренєв, Суспільне новини Дніпро.